Отже, перша стаття, яку ми сьогодні будемо зачитувати, це витоки кінематографа, простежуємо історію рухомих зображень від ранніх оптичних пристроїв до народження кінофільму. Тобто така загальна, загальна інформація, обзорна по всьому тому, що сьогодні буде. Витоки кінематографа можна простежити на початку дев'ятнадцятого століття з винаходом оптичних приладів, таких як чарівний ліхтар або фенакістоскоп. Ці пристрої використовували явище персистенції зору для створення ілюзії рухомих зображень. Ну, це типу, коли е, зображення дуже швидко, так скажемо, пере, перелистується і виходить ілюзія безперервного зображення, типу відео. Ну, люди, фотографія була винайдена набагато раніше, ніж тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. І малюнки могли люди малювати, да. Тобто, по, по ходу ви це самі побачите. Тобто якісь такі протоформати, вони, звичайно, були набагато раніше тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. І коротка виноска про сам чарівний ліхтар. Це, мабуть, оце мається на увазі. Чарівний ліхтар, винайдений у сімнадцятому столітті, проєктував статичні зображення на екран за допомогою джерела світла та лінзи. У тисяча вісімсот двадцятих роках Джозеф Плато та Саймон фон Штампфер удосконалили пристрій, додавши обертовий диск з прорізами, що створювали ілюзію руху, коли зображення проектувалися послідовно. Ну, в принципі, по-моєму, тут по картинці все очевидно. Далі, пристрій з дуже важко виговорюваною назвою фенакістоскоп. Від, від, е, помилка, бачите, пробіл, комі, видно, що вручну написано. Винайденим Джозефом Плато в тисяча вісімсот тридцять другому році був ще одним раннім оптичним пристроєм, який використовував принцип персистенції зору для створення ілюзії руху. Цей пристрій складався з обертового диска з намальованими на ньому зображеннями, які спостерігалися через серію щілин під час обертання диска. Ну, от, мабуть, приблизно таким чином це виглядало. Да? Він тут через отут щілини дивився, мабуть, на дзеркало, і така ілюзія рукою обертав. Доволі примітивніший набагато пристрій, без будь-якої механізації, але, мабуть, і більш популярний, більш такий, як масовий. З удосконаленням технологій створення та проєктування рухомих зображень були створені перші кінофільми. Наприкінці дев'ятнадцятого століття такі винахідники, як Едуард Майберідж та Луї Лепренс розробили камери, які могли захоплювати та записувати рух. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році брати Огюст та Луї Лум'єр, тобто це дуже популярний факт, винайшли кінематограф – пристрій, який міг як захоплювати, так і проєктувати рухомі зображення. Тобто це проектор, який на стіну або якийсь великий шмат матерії показував швидко змінюючіся картинки напівпрозорі, через які проходили через світло, і створювали ілюзію безперервного зображення у вигляді відео. Перші кінофільми були короткими, простими стрічками, що зображували повсякденне життя, наприклад, робітників, які виходять з фабрики, або поїзд, що прибуває на станцію. Фільм братів Люм'єр «Прибуття поїзда на станцію Ла Сьота» був одним із перших кінофільмів, показаних публічно, і вважається першим кінофільмом, будь-коли демонстрованим публічно. Це іменно от публічність, масовість, там якась аудиторія. Це такий фактор, який закріпив за ними історичну першість, що це був, що вони як винахідники кінематографу. Оцей фільм братів Люм'єр «Прибуття поїзда на станцію Ла Сьота», який продемонстрований публічно у вигляді якихось там афішек, бачите, от фотографію, де все це показується, запрошується, можливо, там якісь гроші брали, я не знаю. Потім ми будемо більш конкретно, тому що це обзорне відео і про це все буде набагато більш детальніше. Тому що в цьому відео буде в основному історія до цього якраз, тобто цього моменту в цьому відео ми, за... ми не будемо говорити, а от все, що передувало цьому, у наступних статтях ми будемо читати. Тобто це, це стаття більш обзорна. Зародження кіно, яке ми його знаємо сьогодні, можна простежити до цих ранніх оптичних пристроїв та винаходу кінокамер і проекційних систем. Розвиток звукових та кольорових технологій на початку двадцятого століття ще більш вдосконалив цей засіб і дозволив створювати більш витончені та захопливі фільми. Ну, наприклад, звук появився далі і а, більш, більша була якість. Сьогодні кіно – це глобальна індустрія, яка продовжує розвиватися та впроваджувати інновації, використовуючи комп'ютерні зображення, віртуальну реальність та інші новітні технології. Історія кіно продовжує розвиватися з появою нових технологій. Впровадження синхронізованого звуку в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, оце я про що говорив, революціонувало галузь, дозволивши створювати звукові кіно та значно покращивши враження від перегляду. Після цього в тисяча дев'ятсот тридцятих роках з'явилася кольорова плівка, яка ще більше додала реалізму та занурення в цей засіб. Тобто, бачите основні факти, як це все розвивалося. Протягом тисяча дев'ятсот тридцятих і сорокових років Голлівуд став центром світової кіноіндустрії. Тобто не з, з Голлівуду все починалося. Спочатку от лідером були французи, особливо до Першої світової. Ну, Перша світова, по суті, підкосила їх лідерство по зрозумілим причинам. Да? Тобто Франція була сильно пошкоджена, на відміну від а, США, де не відбувалися бойові дії. Ця епоха була визначена студійною системою, де великі студії контролювали всі аспекти кіновиробництва та розповсюдження, а також випускали широкий спектр фільмів, включаючи мюзикли, комедії, драми та вестерни. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і шістдесятих роках студійна система занепала, оскільки телебачення почало конкурувати з кіноіндустрією за аудиторію. Однак ця епоха також ознаменувалася появою французької нової хвилі та італійського неореалістичного руху, тобто якась опозиція Голлівуду значима все одно відбувалася, які принесли новий рівень художності та експериментів у цей медіум. Це, мабуть, некоректний переклад. У о, медіум, у цю медіум, не знаю, як коректніше перекласти. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, але все, бачите, доволі непоганий переклад. Це от такий переклад в реальному часі, майже без помилок. А на Google переклад сайти. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках поява відеомагнітофонів ві сі ар дозволила людям дивитися фільми вдома, що призвело до зниження відвідуваності кінотеатрів. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесятих і дев'яностих роках Голлівуд відродився з появою блокбастерів, таких як «Зоряні війни», «Щелепи» та «Інопланетянин». Індустрія також стала свідком зростання незалежного кіно та використання комп'ютерної графіки сі джі ай у фільмах, що стає все більш поширених, поширеним у сучасному кінематографі. Тут далі вже будуть ще новий етап розвитку, зараз ми почитаємо. Сьогодні кіноіндустрія, оце бачите, а, це три де. Сьогодні кіноіндустрія продовжує розвиватися та адаптуватися до нових технологій і платформ розповсюдження. Стрімінгові сервіси, бачите, це от стрімінгові сервіси, це сьогоднішній етап розвитку. Такі як Netflix та Amazon, розпочали створювати власний оригінальний контент, а використання віртуальної та доповненої реальності стає все більш поширеним у кіновиробництві. Кінотеатральний досвід також змінився, оскільки мультиплекси замінили одномісні кінотеатри, а також були впроваджені технології три де та чотири де. Я щось не, не знаю, що таке мультиплекси, це, мабуть, якісь дуже маленькі кінотеатри.
Загалом історія кіно – це захоплива та постійно розвиваючася історія, яка охоплює понад століття від перших оптичних пристроїв до народження кінофільмів, від голлівудської студійної системи до потокової революції. Цей засіб зазнав великих змін, і майбутнє кіно обіцяє бути ще більш захопливим. Ось так.